Збережемо майбутнє молоді. У Незламному хабі нагородили переможців щорічного конкурсу соціальної реклами. Авторів відзначили в трьох номінаціях – буклет, плакат і відеоролик. Тематика рекламних проєктів була різноманітною. Зокрема, свої роботи учасники конкурсу присвятили темам здорового способу життя, рівноправ'я, законослухняності та популяризації волонтерства.
Я завітала на конкурс з триптихом робіт стосовно пасивного куріння. Ця ідея завжди була великою проблемою, тому що люди, що палять, частенько не розуміють, що вони шкодять людям, особливо дітям, майбутнім поколінням, своїми цигарками. Тому я вирішила підняти цю тему у своїх роботах.
Це був буклет на тему СНІД. Там розповідалося, як запобігти СНІДу та його лікування. Це дуже актуальна тема в нашій країні, тому що дуже велика кількість захворюваних.
Загалом цьогоріч до конкурсу долучилися понад 100 учасників. Головна мета міського заходу – сформувати в молоді активну життєву позицію. Незважаючи на війну в країні, запоріжці охоче доєдналися до ініціативи, розповідають організатори.
Запорізька молодь завжди була талановита, і цього разу цьогорічний конкурс також це підтвердив. Роботи дуже фахові, роботи красиві і на них приємно дивитись. Впевнений, що активність молоді повинна мати місце і в військовий час, тому дуже велике дякую учасникам, номінантам. Окремо їх нагородимо.